Служба Радіо Румунія. Брюссель пообіцяв нову фінансову допомогу фермерам, які постраждали від рішень ЄС щодо українських зернових. Детальніше в статті Коріни Крістя «ЄС та українська сільськогосподарська продукція». В студії Олександра Бурлак. Румунія вирішила не забороняти транзит зернових з України, але запровадила додаткові заходи контролю для захисту своїх фермерів. Вони включають запровадження митного контролю всієї агропродовольчої продукції з України, а також пломбування та суворий моніторинг вантажівок з зерном під час транзиту територією Румунії. Про ці рішення було оголошено після переговорів у середу між міністрами сільського господарства двох країн. Аби допомогти сусідній країні на тлі повномасштабного російського вторгнення, початого в лютому минулого року, ЄС призупинив дію митних зборів та інших заходів торговельного захисту на імпорт українського зерна та інших харчових продуктів. Однак це рішення спричинило певні дисбаланси на